Усім привіт! Сьогодні готуватимемо таку красоту, а власне кабачково-овочевий рулет, який може стати гарним доповненням вашого святкового столу. А вас, у свою чергу, хочу попросити підтримати розвиток молодого каналу. А саме, ставте лайки, пишіть в коментарях свої думки щодо рецепту та підписуйтесь на канал, тут вас чекатиме ще більше смакоти. Цей рецепт я раджу спробувати кожному. Готується він дуже легко, а в результаті виходить дуже смачно. В цьому рецепті поєднується ненав'язливий смак кабачка та цікава начинка, а цікава вона тим, що ви її можете зробити якою завгодно, все на ваш смак. Тому не будемо гаяти часу та пошвидше приступимо до самого приготування. На екрані ви бачите те, що сьогодні нам буде необхідно, а детальний список інгредієнтів, як завжди, на вас чекатиме внизу під відео. Усі овочі ми очищаємо та натираємо на грубій терці. Отже, ми натерли кабачок, картоплю та моркву, і потрібно їх посолити, перемішати та дати постояти мінімум 5 хвилин, щоб овочі впустили сік. 5 хвилин пройшло, і тепер нам необхідно віджати всю зайву рідину. Далі до цієї суміші додаємо натертий сир. У мене сьогодні це моцарела. Також вичавлюємо сюди 2 або 3 зубчики чеснику. Сюди ж вибиваємо 2 яйця та не забуваємо приправити. Я додаю перець та паприку. І все це нам потрібно ретельно вимішати до гарного об'єднання усіх інгредієнтів. Для випікання використаємо деко, застелене пергаментним папером. І тут дуже важливо, щоб пергамент був хорошої якості. Викладаємо суміш на деко та розподіляємо по всьому периметру тонким рівномірним шаром, але щоб ніде не було прогалин. Та будемо випікати у попередньо розігрітій духовці при 200 градусів 25-30 хвилин. Ось такий яскравий, скажімо так, млинець у нас получився. Його потрібно перевернути, зняти пергамент та дати час остинути. Щодо начинки, так це політ нашої фантазії та смакових вподобань. Та в будь-якому випадку я сюди кладу якийсь овоч, м'ясо або ж рибу та щось зелене та хрустяще. Для соковитості млинець змащуємо намазкою. Тут до сирної намазки я додаю 2 ложки сметани та трішки сушеного часнику. Змащуємо цим наш млинець по всьому периметру, а далі викладаємо усі наші заготовки.
Млинець туго закручуємо у рулет за допомогою пергаменту, як ви бачите на відео. Найкраще дати йому стабілізуватися у холодильнику мінімум 1 годину, а тоді нарізаємо та смакуємо. Як на мене, виглядає дуже апетитно. А ви залишайте свої відгуки у коментарях та до нової зустрічі!